Вправа тисяча сто тридцять чотири. За допомогою рисунка двісті тридцять чотири установіть, на якому із смартфонів акумулятор заряджений. В першому завданні менше, ніж на п'ятдесят відсотків. Давайте подивимося на цей рисунок. Ось він тут. Ми бачимо тут три смартфони. Давайте ми їх якось позначимо. Нехай це в нас буде перший смартфон, це в нас буде другий смартфон, ну а це в нас буде третій смартфон. Так, то тоді нас запитують, а на якому із смартфонів акумулятор заряджений менше, ніж п'ятдесят відсотків. Ну, я думаю, ви і без мене бачите, що це на третьому смартфоні. Так і пишемо в першому завданні на третьому смартфоні. Гаразд. Далі нас запитують, а на якому заряджений більше, ніж на п'ятдесят відсотків? Ну, більше, ніж на п'ятдесят відсотків це на другому смартфоні. Пишемо на другому смартфоні. Ну і останнє на сто відсотків. Ну, на сто відсотків у нас акумулятор заряджений на першому смартфоні. Записуємо на першому смартфоні. Ну що ж, ось таке просте завдання про заряд акумулятора смартфона. Ми всі користуємося смартфонами і, думаю, такі міркування вам зрозумілі. На цьому вправу завершено.